Вітаю вас, друзі! З вами, як завжди, Олег Івченко, керівник компанії «Парето». Ви дивитесь «Точку Парето» – проект, де ми регулярно розбираємо найважливіше у сфері трансферного ціноутворення, КІК та податкового середовища. Цього разу розкажу про свіжий звіт ДПС, закордонні підходи до оцінки опціонів у ТЦУ, а також витоки сучасних правил трансферного ціноутворення. Готові? Тоді поїхали! Прес-служба Державної податкової служби України повідомляє, що за 7 місяців 2025 року великі платники перерахували до бюджету майже 585 мільярдів гривень. Це половина всіх податкових надходжень країни. Але за фасадом позитивної динаміки турбулентність у ключових галузях. Добувна промисловість, енергетика, переробка і торгівля показали мінус – зменшення сплати податків від 20 до 40%. Причини – атаки на інфраструктуру, пошкодження логістичних ланцюжків та зміна локацій бізнесу. Про що це свідчить? Коли великі компанії просідають, зростає фіскальний тиск на решту. Можемо припустити, що відбудеться рух в напрямку посилення перевірок, особливо в частині трансферного ціноутворення та прибутку. Тож бізнесу варто готуватися до них ретельніше. Важливий сигнал надійшов з Європи. Ірландська податкова апеляційна комісія винесла своє перше рішення у справі з трансферного ціноутворення, що стосувалось врахування опціонів у вартості внутрішньогрупових послуг. Податковий орган наполягав, вартість опціонів треба включати в собівартість послуг, але суд встав на бік бізнесу. Ризики та витрати з опціонів несе материнська компанія, а не локальна. Чому це важливо? У світовій практиці немає єдності щодо того, чи входять опціони до вартості міжгрупових послуг. Це впливає на прибутковість, податкову базу і підхід до документації. Нам варто врахувати, що такі рішення можуть задати новий тон і для українських кейсів. Тож слідкуйте за тенденціями, а ми вам в цьому допоможемо. В серпні 2010 року Організація економічного співробітництва та розвитку представила оновлену версію OECD Transfer Pricing Guidelines – документу, який став орієнтиром для всіх, хто працює з трансферним ціноутворенням. Ревізії зазнали одразу три ключові розділи: методи визначення ціни, підходи до порівняльного аналізу та застосування прибуткових методів. Також додали окремий розділ про бізнес реорганізації. Це стало великим кроком до гармонізації практик країн та стандартизації правил для транснаціональних груп. А головне, це був сигнал: ТЦУ виходить з тіні та стає ключовим інструментом податкового контролю.
Податківці прагнуть ще більшої прозорості, а їхні вимоги стають дедалі жорсткішими. У фокусі опиняється не лише результат, а й логіка розрахунків. Саме тому зараз найкращий час перевірити свою документацію та готовність до діалогу з органами контролю. Я, Олег Івченко, і команда Парето дякуємо вам за увагу. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь, ставте нагадування. А якщо вам потрібна підтримка з трансферного ціноутворення, КІК чи податкового консультування, звертайтесь до нас, будемо раді допомогти. Зустрінемось у наступному випуску «Точки Парето».